Державна програма запрацювала. Вже 12 тисяч українців виявили бажання отримати пільговий кредит на житло. Укладено майже 300 договорів, третина з них в столиці.
Городом принято решение для определенных категорий граждан, таких как учителя, врачи, добавить еще 20% из местного бюджета. И также мы работали и в прошлом году. И человеку получается квартира стоимостью в полцены. То есть в районе 4000 гривен человеку получается квартира. Это уже в принципе доступно даже для бюджетников.
Для того, щоб роз'яснити всі нюанси програми, і влаштували форум. Його роботу особисто оглядає прем'єр-міністр. В Українському домі зібрались і забудовники, і банкіри. Микола Азаров каже, уряд постійно вдосконалює умови участі в програмі. Нещодавно відмінили максимальну площу та вартість житла, на яке можна взяти 3% кредит. Та єдине залишиться незмінним, запевнив прем'єр.
На одном из стендов я услышал, а вот вдруг у государства не будет денег для того, чтобы профинансировать эту программу. Но я привел только одну цифру. Стоимость этой программы для государства 1 миллиард гривен. А государственный бюджет на будущий год примерно будет 500 миллиардов. Так у кого какие-то сомнения есть, что государство найдет 1 миллиард из 500, чтобы реализовывать эту программу?
До речі, щодо грошей. В Мінрегіонбуді запевняють, вже з'явились шахраї, що намагаються нажитися на цій програмі. Приблизно за 1000 гривень пропонують консультації щодо необхідних документів, а за кілька тисяч доларів навіть юридичний супровід. В Мінрегіоні закликають українців бути пильними, адже всі консультації надають Фонд молодіжного кредитування і місцеві адміністрації абсолютно безкоштовно. Наталія Шумейко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».